Кусь-кусь.
Ха-ха-ха. Арчі, обережно. Здається, ти розігнався сильніше, ніж я по полю. Хе-хе-хе. Ну ти бешкетник.
Опа, спіймав. <laughs> Це я тренуюся Тіго ловити у квача.
Арчі, ми ще не зібрали гарбузи з поля, а вони потрібні і для корму, і для свята Геловін. Яке вже сьогодні вночі?
<laughs> А що таке Геловін?
Поїдеш зі мною? Розповім.
Так. Чого ми стоїмо? Рушаємо!
Який ти спритний. Ну що ж, спробуй наздогнати мене.
Гарбузова ніч чарівна, таємнича і страшна. Це кінець збору врожаю, що нам осінь принесла. Геловін, Геловін, гарбузовий ліхтар всім. Стук і дзвін, веселий час, ніч чудес вже йде до нас. На городі у траві сплять гарбузи золоті. Ліхтарі з них ми вирізаєм і злих духів відганяєм. Геловін, Геловін, гарбузовий ліхтар всім. Стук і дзвін, веселий час, ніч чудес вже йде до нас. Діти в масках навкруги, привиди є скелети, в кошиках у них завжди є цукерки і монети. Геловін, Геловін, гарбузовий ліхтар всім. Стук і дзвін, веселий час, ніч чудес вже йде до нас. Листя шурхотить тихенько, хоч і страшно та гарненько. Свято збору урожаю, радісну новину маю. Геловін, Геловін, гарбузовий ліхтар Всім. Стукіт дзвін, веселий час, ніч чудес вже йде до нас. Геловін, Геловін, гарбузовий ліхтар всім, стукіт дзвін, веселий час, ніч чудес вже йде до нас.
Ми приїхали.
Клас!
Привіт, друже. Арчі, це ж мій брат.
Що? Як це?
Так, нас зробив один і той самий робот на заводі. Синій, це твій песик, такий бойовий. Так, це Арчі, головний бешкетник ферми.
Хм.
Хе-хе-хе.
Ой, ну подумаєш. Мишу ледь не з'їв.
А ще посуд у сараї побив. Двічі.
Ой, ну все.
До речі, на моїй фермі живуть два песики, схожі на твого. Такі ж спритні. Дивіться. Опля. Хоп.
Схожі? Хм, цікаво. О, а що це там? Фе. Чи.
Хе-хе-хе. Він перестиг. Залиш його. Миші потім насіння з'їдять.
Якби я знав, що він такий смердючий, не нюхав би таку смердючку.
Хе-хе. Я вже завантажився. Поїхали прикрашати ферму.
Трактор їде по дорозі, Арчі поруч на підмозі. Ми гарбузи веземо, Геловін святкуємо. Геловін, Геловін, гарбузовий ліхтар всім. Стукіт дзвін, веселий час, ніч чудес вже йде до нас. Геловін, Геловін, гарбузовий ліхтар всім. Стукіт дзвін, веселий час, ніч чудес вже йде до нас.
О, їдуть! Зараз я їх налякаю. А, ну і вітер.
Арчі, ану подивись, що там попереду.
Фе, що це?
Ану геть із мого лісу, бо я кукушу. Рррр.
Фу ти, налякав.
Застрибуй. Прокачу з вітерцем.
Ой-ой, чого він такий злий, наче я його вкусив.
Він що, справді не второпав, що забрав мій персик? От пуголовок! Втік і не попрощався. Хм.
Напевно, досі ображається через того персика, що ти забрав.
Та я ж нікого не бачив. Але якщо образив, вибачуся.
О, нарешті! Давайте гарбузи. Треба встигнути зробити ліхтарики до темноти.
Які ще ліхтарики?
З гарбузів, щоб відганяти злих духів і святкувати врожай. Гострий ніж тільки з дорослими.
Бррр. Якесь дивне свято. Лячно дивитись.
Арчі, зайди до сараю, там мій подарунок для тебе. Арчі, ну ти як завжди. <laughs>
Ого! Тільки Тіго не налякай.
А де він?
Хм.
Ой. Справедливо. Вибач, Тіго!
Арчі! До тебе зайчик прийшов. Краще йдіть у двір, жахітики порозповідайте. Ввечері до Арчі і Тіго прийшов їх друг, зайчик, і вони разом розповідали страшні історії біля вогнища.
А тепер я розповім історію. Минулої зими пізнім темним вечором я поспішав додому, аж раптом кущ затрясся, і з нього вистрибнула лисиця. Я дуже злякався і побіг вперед.
І що далі? Вона тебе з'їла?
Ні, слухай далі. На наступний день я пішов подивитися на сліди, і виявилося шишка. Це просто впала шишка. Ги.
Він що, типу, вибачився? Що тепер, дружити? Ні. Ой.